Вчора під обстріли потрапили Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Пізно ввечері росіяни з градів вдарили по Нікополю, випустили близько двадцяти ракет. На жаль, внаслідок атаки загинув один чоловік тридцяти п'яти років. Руйнування дуже масштабні. Це і житлові будинки, і міська інфраструктура.
Ворожі снаряди понівечили тринадцять багатоповерхівок та чотири приватні житлові будинки. Сталося чотири пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували шістнадцять рятувальників та чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також пошкоджені дві лікарні, школа, футбольне поле, музей, адмінбудівлі, місцевий ринок та кілька магазинів. Зруйновані стелі на алеї пам'яті. Під обстріл потрапили також заправка і автівки.
Також вчора ворог обстріляв Марганецьку громаду, Великомихайлівську Синельниківського району та Зеленодольську Криворізького. На щастя, без постраждалих. Також окупанти вдарили дроном «Камікадзе» в одну з будівель Кривого Рогу. Виникла пожежа. До слова, криворізькі комунальники й досі ліквідовують наслідки ракетного удару російських терористів по гідротехнічних спорудах, який спричинив двометрову повінь. Працюють цілодобово.
На сьогодні ситуація повністю стабілізована. Рівень води в річці Інгулець в межах допустимих норм. Якість питної води по місту відповідає нормам. Триває прийом заявок від криворіжців, чиї домоволодіння постраждали від підтоплення. За остаточним результатом обстеження від підтоплення в тій чи іншій мірі постраждало сто сімдесят домогосподарств.
Вже дев'яносто мешканців Кривого Рогу подали заявки на компенсацію. Від міста постраждалі можуть отримати від двох з половиною до десяти тисяч гривень, в залежності від тяжкості наслідків підтоплення. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.